Колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова для мирних мешканців Донбасу сьогодні зранку вирушила до Маріуполя. двадцять вантажівок – це завершальна колона шістнадцятого рейсу у березні. Розфасовані продуктові "набори для виживання" доставлять до тридцяти семи міст на підконтрольній Україні території. Докладніше Юлія Міншакірова.
Зранку чотирнадцять вантажівок формують в одну колону. У машинах двісті п'ятдесят тонн найнеобхідніших продуктів для мирних мешканців Донбасу.
Помощь от Рината Ахметова предназначается переселенцам, жителям городов на линии огня э, и прифронтовым городам. Это те города, которые находятся на подконтрольной Украине территории, но рядом с линией соприкосновения. Если в прошлом месяце мы доставляли двадцать пять тысяч продуктовых наборов в Мариуполь, то в этом месяце э, вот этим рейсом мы заверш... вот этим э, сегодняшней колонной мы завершаем шестнадцатый рейс, и это будет пятьдесят тысяч наборов.
Вантаж має усі необхідні дозвільні документи, зареєстрований у Мінсоцполітики як гуманітарний. Останній інструктаж проходять водії.
Правильно, прицеп, правильно?
Колона вирушає у дорогу. Увечері машини мають прибути до Маріуполя. Там на рейс вже чекає майже сотня волонтерів. Це робітники двох металургійних гігантів міста – комбінатів «Азовсталь» та «Ілліча». Вони розвантажують допомогу та фасують її в окремі продуктові набори. Кожну одиницю маркують наклейкою «Не для продажу». У наборі кілька видів круп, борошно, олія, консерви, тушкованка та солодощі. База у Маріуполі – це потужний логістичний центр. Звідси гуманітарну допомогу для дорослих та дітей доставляють до тридцяти семи населених пунктів Донецької та Луганської областей. Зокрема, до таких міст, як Сєвєродонецьк, Станиця Луганська, Попасна, Щастя, Святогірськ, Авдіївка, Дебальцеве, Червоний Лиман, Вугледар, Добропілля та Красноармійськ. Учора колона гуманітарного рейсу доставила продукти до Донецька. З них вже почали формувати набори для виживання. Усього шістдесят тисяч пакетів. Набори із їжею роздають найнезахищеним категоріям. Щомісяця пенсіонер Сергій Андрійович приходить за продуктовим пакетом. Старенький не отримує виплати від серпня минулого року, тому що не зміг виїхати та переоформити пенсію на підконтрольній Україні території.
Разве живу, выживаю.
Людмилі Петрівні продуктів у цьому пакеті вистачає на місяць.
Очень помогает, пенсию не получаем. Живу одна, так что мне очень помогает.
Рятує допомога і цю родину.
Мы пенсионеры вот вдвоем с мужем. Вот дочка вон этот самый, она мать-одиночка. Не работаем, ни пенсии не получаем. Дочка тоже вот с июля месяца не работает. Так что.
За счет, за счет чего живете?
А вот за счет этого.
Усього у березні рейсом Ріната Ахметова на Донбас доставлено чверть мільйона продуктових наборів і тридцять тисяч пакетів для дітей. У квітні гуманітарний штаб відправить вдвічі більше допомоги – півмільйона наборів для виживання. Юлія Міншакірова, Поліна Вегера, Данило Кірєєв, События, канал Україна.